Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Настала весна. Пригріло тепле сонечко. З'явилися перші квіточки. Повернулися пташки з теплих країв. А у лісі прокидаються після зимової сплячки звірі. У гущавині лісу прокинувся маленький ведмедик Топтик. Був він великим мрійником. Мріяв ведмедик про великі пригоди, незвичайні події, а ще про те, що стане найкращим кухарем лісу і буде пригощати своїх лісових друзів найсмачнішими стравами. Але була одна річ, яка заважала мрії ведмедика збутися. Він зовсім не знав назви посуду. Для того, щоб здійснити свою мрію, Топтик поспішив до мудрої сови, яка жила на найвищій гілці старого дуба. Ведмедик звернувся до неї.
Тітонько сова, я хочу знати назви посуду для того, щоб стати найкращим кухарем лісу і пригощати своїх друзів.
Добре, Топтику,
Відповіла мудра сова.
я допоможу тобі, та для цього ми відправимося з тобою у чарівну країну Посудію, де всі її мешканці є найрізноманітніші кухонні прилади. Там живе принцеса Кастрюлька, яка неодмінно з усіма тебе познайомить.
Коли Топтик з мудрою совою прибули до країни Посудії, їх зустріла маленька дівчинка з дивним капелюхом у вигляді кришки від кастрюлі. Вона дуже зраділа зустрічі з ними і оголосила про бал. На балу було присутньо безліч посуду. І Топтик розгубився. Але маленька принцеса почала знайомити ведмедика з назвами кухонних приладів.
Це чайник, філіжанка, тарілка, каструля, Ополоник, ложка, ніж, глечик, електрочайник, склянка, келих, кружка, банка, цукорниця, миска, пательня.
Після балу щасливий ведмедик поспішив назад до свого лісу, щоб скоріше почати готувати для своїх друзів. Адже він вивчив всі назви посуду і тому без перешкод може приготувати будь-яку смачну страву. Друзям дуже сподобалось пригощання Топтика, і тому його оголосили найкращим кухарем лісу. А з того часу у лісі з'явилася нова традиція – кулінарні вечори, де кожен з лісових звірят міг готувати і ділитися своїми стравами. Діти, то з якими назвами посуду познайомився наш ведмедик Топтик? Давайте пригадаємо. Кастрюля, пательня, тарілка, чайник, ніж, кружка. Молодці, малята!